Ale tenhle, tenhle tu noc mám ráda.
Так. Ось у нас перша сироїжечка. Як скажу, сироїжечка з їстивних, не червива, дуже гарні сироїжки тим, що вони такі хрумтять, і з них можна зробити дуже багато страв. Тому їх збираю. Це в нас дубовик крапчастий. Бачите, з такими крапиночками на ніжці. Це їстівний гриб. Багато хто його боїться збирати. Хто зі мною давно на каналі, вже знають чому. Хто зі мною вперше, підписуйтесь, тут цікаво. А по-друге, <laughs> про сам гриб, він синіє. Він дуже швидко синіє. Наслухалися люди про сатанинський гриб, що в нього червоний низ, і починають всі гриби, схожі хоч чимось, хоч якось на сатанинський гриб, починають до нього прирівнювати. Тому, якщо ваш гриб ось так синіє, з червоним низом, має на ніжці сіточку і ось таку або трішечки світлішу шапинку по кольору, не бійтеся, скоріш за все, у вас дубовик ось такий. А це в нас сіро-рожевий мухомор. Це навіть дуже добре видно. Ось тут ось такі полосочки на ніжці і шапинка. Щищається шкірка. Ось. І трішечки під шкіркою червоніє, ну, якби розовіє.
Ну, увидимо.
Ty kokoško.
Що?
Co to je?
Щось там дуже-дуже величезне, бачите?
Ježiš, to je fakt asi růžovka. Taková velká, jo. Že? Ty, co jsem tam našla, to jsou suchohřiby.
Так, польські тут в нас.
Ježiš. Já jsem kecář.
<laughs> А тепер...
Já ti do toho nechci kecat.
Не, в порядку. А тут подивіться, яка, який у нас сіро-рожевий. Просто він як, як ця, як парасолька, як обедла. Ну.
Tohle já vždycky takhle zam.
Jedného копнула, нека, не цю, не цю ніяка. Ten є старий. А цей молодий. То natáčí. No, to je jedno. Já se bojím. Oni jsou, jsou červaví. Nošou? Nožky. Hlavička ne. Ножка je. Це в нас також дубовик крапчастий. Скоріш за все, подивимося на ніжку. Такова в крапиночках, бачите, але з світлою ніжкою. Ось поруч також щось починає виростати. Ну. Такі маленькі я брати не буду, але бачите, навіть так може бути. Просто на фоні всього лісу виглядає як якась плямка. Ще один дубовичок, бачите, крапчастий, це дуже добре видно. Дуже добре він посиніє. Ось так я його очищаю. Так, для того, для тих, хто переживає про виривання грибів з так названими корнями. Немає у грибів коріння, тому що це гриби, тому що це не рослини.
Так що, якщо хочете, можете рвати так само, як і я. Нічого грибниці тій не буде. Ну, це так, до слова. Так, а тут в нас маленькі моховички. Вони відрізняються від польських грибів. Зверху якби не дуже, але знизу, бачите, в них низ більш жовтий. І якщо будете на нього отак от натискати, якщо у польського гриба почне щось синіти, то тут залишається колір такий самий. Ну, з дубовиками схоже зверху, але знизу зовсім різний колір гіменофору, як мінімум. І ці гриби свій колір не змінюють. Дуже багато, ну, трішечки потемніло, але якби не, не, не будуть синіти чи червоніти. Дуже багато видів є моховичків. Це один з них, не будемо на це акцентувати. Скоріш за все, оксамитовий. Може бути і тріщинуватий, але дуже молодий. Але, скоріш за все, ні, оксамитовий. Дивіться, що в мене тут є. Так навіть не скажеш зверху, але якщо цей гриб вирвати, може хтось з вас вже його і познає. Це в нас ковпак кольчастий, який я майже ніколи в житті не знаходила. В такому стані, в такому великому якби, розмірі цей гриб познати важко. Його легше пізнати, коли він маленький. Ну, є в нього особливості, це ось таке кілечко на ніжці, доволі такі світленькі пластинки і ось таке потовщення на, на краю ніжки. Ще подивіться на структуру самої ніжки. Але, що саме цікаве, цей гриб зустрічається дуже рідко, він їстивний і відноситься до павутинників. Це один з небагатьох їстівних павутинників, який я також сьогодні буду їсти. А тут можете побачити, чому він ковпак.
Тому що він ось таким ковпачком спочатку росте. Ось це кілечко, воно закрите, його не видно. Чому кольчастий, не знаю, але ковпак. До речі, тут класна в нього назва <laughs> Sluka svraskalá. До речі, дуже часто буває червивий. Ці ще в порядку. І, до речі, бачите, цього молодого гриба колір шапинки дуже відрізняється від шапинки цього старшого. І, до речі, за словами багатьох людей, це найсмачніший гриб у їхньому житті. Тобто, якщо в мене зараз найсмачніший це пізній гігрофор, це м- хто ще? Травнева рядовка, ще мені подобається опеньок літній, але все може змінитися, і цей гриб може стати для мене топом. Так що подивимось. Так, білий гриб, Boletus edulis, пішов.
Tak to máš letos prvonález, ne?
Ано. <laughs>
Hele, já si myslím, že...
Так, ну ось він перший і біленький. Цей же зовсім згнив, а цей ще класний. Бачите, яка в нього світленька сіточка на ніжці? Ось так він відрізняється від білого дубового. Там сіточка темна.
Taky dva viděla, no.
Так, а це у нас ось така мокруха ялинова. Бачите, як у мокрухи на ніжку спускаються ці пластинки. Ось така краса. Ще в неї є така особливість, це один з тих кольорових грибів. Вона жовта на зрізі або дуже швидко жовтіє. Тут називають слізак, і те я розумію чому, тому що ось такий він слизький, і навіть до нього все липне. Ну і руки після нього, звичайно, такі, як ви любите. Брудні.
Teď mě mohla přijít na jméno.
Так, а це в нас перший червоний мухомор в цьому році. Бачите, вже чітко червоний, вже по ньому це дуже добре видно. Я їх не збираю, теоретично це можна робити, але практично я з ними так нічого не роблю, особливо з однією штукою. Роблю з ними, звичайно, настойки, можна їх сушити, але все інше це вже така справа особиста. Тому переходьте по посиланнях в коментарях і поговоримо про червоні мухомори.
No, jo, já vím. Ti dám. Ať si můžeš udělat matesy. Ale tyhle ty jsou úplně,
Матеси. Chceš mě матес? Ну, ти можеш.
to je úplně zdravý.
Дякую. А tohle?
Mhm. Podíváme.
<laughs> То можеш забрати.
Co tam je?
Будемо.
No, to už nebude dobrý.
Не буде?
Ne. Vidíš, to už je úplně...
На кучка, ну.
Hm.
Так то necháme les.
A ty pane. A to je ale jaký. Teď tady není, teď tady jsou samý smrky.
<laughs>
No ten je úžasný.
Одні ялини, а в нас тут є підосичник. У нас це підосичник білоножковий, а тут для нього навіть назви окремої немає, він у них все одно березовий.
Juri, to je prostě můj sen.
Але берез ми тут якби особливо не бачимо. Видиш брізу?
Ne. Ti říkám, že jsou ty křemenáče divný. Hm. Ježiš, ten je krásný. No, ale březové je určitě, jo, takže...
Ну, білу ногу ма.
Aha.
А у вас то брезовий. Краса, ну. Вау.
Tak někam do stínu, takhle, takhle.